Ух, друзі, інсайт дня, просто інсайтіще. Я помітив, I notice, заметочку поставив, що коли ми вчимо англійську, то ми просто нереально прокачуємо нашу логіку. Наприклад, слово extremely cold, да, постійно переводиться як екстремально холодно. Але ми ж не кажемо, що на вулиці екстремально холодно. Ми кажемо як? Що на вулиці дуже холодно. І так в текстах постійно, постійно якісь такі штуки, котрі дослівно не перекладаються. Тоді, напевно, Марвел переводили через Google Translate. Ну, ви поняли, я є Грут. Дослівно, ми так не кажемо. І коли ти це викупаєш, ти просто взривається твій мозок. Один і той же учень перекладає одне й те саме речення по-різному, хоча знання їх на одному рівні, хтось просто заучує, а хтось розуміє. І моя задача не просто, щоб діти або студенти вчили англійську, заучували, як в школі. Надо вам список 100 слів, і ми його от вчимо. А потім згадуємо, як воно буде на українській, і перекладаємо. Ні, це extremely неправильно. Тому треба викупати, викупати, логічно додумувати. І англійська, бачите, як прокачує логіку. Логіка покращує наші когнітивні навички, тоді ми все викупаємо в цьому світі. І щоб покращити свої ментальні навички, свій мозок, підписуйтесь, залишайте комент, діліться з друзями і до побачення.